Все більше українців покидає Польщу, все менше українців офіційно працює на території Польщі. При цьому тенденція змінюється. Все більше людей інших національностей приїжджають в Польщу, знаходять тут собі роботу, легалізуються, і це дуже, ну якби, оцей ринок праці в Польщі дуже і дуже сильно змінюється. Ми сьогодні поговоримо про те, хто приїжджає в Польщу, що робить влада для того, щоб все більше людей там з Азії, з Африки і з Близького Сходу приїжджали до Польщі, і також, що на сьогоднішній день відбувається з українцями і що їх чекає в подальшому. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Дякую кожному, хто ставить свої лайки. Я знаю, що багато хто дуже злиться через те, що я говорю постійно про лайки, там в кожному відео фактично. Але це насправді дуже і дуже сильно допомагає підтримувати канал. Останнім часом ви почали ставити цих лайків менше, і при цьому все більше ботів з'являється, тому відео, скажімо так, не попадають в рекомендації. Тому я вдячний кожному, кому це важливо, щоб мій контент виходив. Ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі, розгорнуті коментарі, свою думку пишіть. Це дуже важливо для просування контенту. Тож вдячний, друзі, за вашу постійну підтримку. Отже, в Польщі спостерігається тенденція до зменшення кількості українських працівників, які офіційно працюють і зареєстровані в ЗУСі. І за минулий рік, незважаючи на те, що величезна кількість українців перетнула кордон і знаходилась ніби в Польщі, але кількість офіційно працюючих українців знизилась на 13,5 тисяч осіб. Це зрозуміло, але це не найцікавіше. Найцікавіше, хто приїжджає в Польщу на роботу і що робиться взагалі з українцями. І на фоні того, що в Польщі всі зараз починають говорити про те, що найближчим часом може відбутись напад Росії на Польщу, то все більше і більше українців також приймають рішення звідси виїжджати. Замість українців польські роботодавці все більше звертаються до працівників з інших країн. Найбільше зросла кількість працюючих білорусів на цілих 20% за рік, і вже їх в Польщі працює приблизно 130 тисяч. Ми зараз поговоримо про те, кого ще вони привозять, і потім перейдемо вже до того, що робиться з українцями, чому українці виїжджають і куди вони, власне, виїжджають. По-перше, в 2023 році помітно зросла кількість працівників з Колумбії, Індії, Непалу та інших країн Африки, Азії та Близького Сходу. Ця тенденція свідчить про широкий спектр міграційних потоків, які направлені до Польщі з різних країн світу. І люди, які шукають робочі можливості за кордоном, знаходять їх в Польщі, тут легалізуються і працюють. І це, скажімо так, я думаю, 24-й рік в цьому плані буде набагато сильнішим, тому як ми вже з вами також робили окреме відео буквально декілька днів тому. Уряд Туска Хоче послабити, скажімо так, ті жорсткі механізми, які були впроваджені щодо нелегальних мігрантів з білорусько-польського кордону та ті, які там приходять з Балканського півострова до Польщі. Якщо раніше, наприклад, цих людей одразу ж депортували, так, як тільки їх ловили, їх одразу депортували, і ніхто там їм не надавав жодної допомоги, то на сьогоднішній день, наприклад, щодо проекту змін на польсько-білоруському кордоні, то цих всіх людей хочуть не просто одразу назад депортувати до Білорусі, а хочуть приймати їх в Польщі, створювати для них осередки, де можна буде їм надавати гуманітарну допомогу і при цьому далі вже там вирішувати, чи залишати їх в Польщі, чи відправляти їх там назад в Білорусь, чи до їх родин. Є така ситуація, і це робиться також через те, що все менше українців є на території Польщі. Якщо вони справді введуть ці зміни на кордоні польсько-білоруському, то Польщу заполонять просто якби люди інших національностей, чого минула влада абсолютно ні в якому випадку і ні в якому форматі допускати не хотіла, да і в принципі не допускала. Тут якби все змінюється, тому як нехватка робочих рук, особливо чоловіків, вона дається в знаки. Все більше тих професій, де можуть працювати виключно чоловіки, вони зіштовхуються з тим, що просто-напросто немає працівників, і тому вони йдуть на такі кроки. Вони за те, щоб брати людей інших національностей для того, щоб триматись хоч якось на плаву. Щодо українців, чому українці взагалі виїжджають з Польщі? Є декілька причин. Перша, певне, і найголовніша – це невизначеність щодо статусу Укр і щодо легалізації, в принципі, українців на території Польщі. Бо от останні декілька місяців питання з тимчасовим захистом тут для українців, воно стає максимально гострим. Зараз вже в нас є інформація про те, так, що тимчасовий захист продовжують тільки до 30 червня і далі будуть вносити які зміни, а які зміни будуть вносити, ніхто не знає, ніхто не розуміє. І якби вони попереджають про це людей виключно, ну, якби за місяць до того, як минулий тимчасовий захист закінчиться, тобто 4 березня 2024 року, продовжили тільки його до кінця червня і далі знову будуть якісь зміни. При цьому на карти побиту можуть подаватися виключно ті люди, які офіційно працюють, українці, так, в Польщі, хто має статус Укр, або хто має свій бізнес. На основі, наприклад, воз'єднання з сім'єю, а також на основі навчання, тобто це і діти, які ходять в школи, які ходять в університети, вони не можуть тут зараз легалізуватись, навіть якщо в їх батьків є карти побиту. Бо, по-перше, студентські не можна робити і по воз'єднанню також не можна робити. Це напряму впливає на вибір українців міняти країну свого перебування, тому як їм набагато простіше поїхати, наприклад, в Німеччину, Францію або в Бельгію, де питання якби вирішене, і там тимчасовий захист продовжено до 4 березня 2025 року. Тобто, перше, це, власне, оця незрозуміла політика щодо українців і їх легального перебування на території Польщі. Якось ми бачимо, що не можуть вони дійти консенсусу, і мені це максимально незрозуміле, але як є, так є. Тому українці виїжджають далі в інші країни ЄС, це по-перше. По-друге, це незрозумілі правила з тією допомогою, яку надають, і фінансовою, і гуманітарною для українців, які не можуть самі про себе попіклуватись. Це і пенсіонери, і люди, які мають обмежені можливості, і також там сім'ї, де є багато дітей, або де є маленькі діти, або де мама просто з дітьми маленькими, і цих дітей нема на кого залишити, вона не може піти працювати. З цим незрозуміло. В Німеччині, як ми знаємо, ситуація з цим набагато краща, як би там хто що не говорив. І тому українці вибирають Німеччину та інші країни, куди можна поїхати і там, власне, залишатись. Це наступний пункт. І, звісно ж, третій, дуже важливий пункт, через який зараз, просто зараз почали українці приймати рішення про свої переїзди і якось це планувати. Це постійно йдуча інформація від офіційних польських джерел, від польських високопосадовців, від міністрів про те, що Польща активно готується до війни з Росією і про те, що Росія може напасти на Польщу та на країни Балтії найближчим часом. Хтось говорить, що це може бути декілька місяців, хтось говорить, що це може бути рік-два, хтось говорить, що це може бути там 3, 4, 5 років. Але ніхто не говорить про те, ну от немає прям жодної заяви про те, що ні, Росія ніколи не нападе на Польщу. От про це не говорять. Зараз немає взагалі такого варіанта, вони просто говорять про те, що от Росія нападе, але тут просто питання, наскільки швидко вона нападе на Польщу. І ми розуміємо, що це також дуже важливий тригер для того, щоб приймати рішення виїжджати звідси і шукати собі кращого життя де-інде. От. Маємо на сьогодні, власне, таку інформацію. Я думаю, це дуже важливо для, скажімо, якихось, для того, щоб прийняти якісь рішення і бути в безпеці. Я завжди закликаю людей не панікувати, потрібно просто розуміти, бути дорослими, так? І так само доросло реагувати, що якщо говорять про це офіційні джерела, то це справді може бути, але це не привід для паніки, це просто привід для того, щоб підготувати собі 1, 2, 3 варіанти планів на випадок різних ситуацій. Ми живемо зараз в такому світі, коли все ж змінюється дуже швидко, коли якісь катаклізми трапляються просто такі, на які ми взагалі не розраховували, про які навіть могли не думати ще декілька днів тому. І потрібно з цим жити, потрібно вчитись з цим жити, брати відповідальність за своє життя і життя своєї сім'ї на себе і якби від цього будувати свої плани. До цього потрібно привикнути, не потрібно мені писати: «Денисе, на що ти нагнітаєш, Денисе, на що ти говориш?» Я говорю це для того, щоб люди просто розуміли, що може бути по-різному. І потрібно готуватися до різних варіантів.
розвитку подій і просто бути в курсі цієї інформації. Я вважаю так, якщо ви не згодні зі мною, пишіть в коментарі. Якщо вам краще буде взагалі не знати і не розуміти, що відбувається, бо так ви будете жити, так вам буде жити простіше, то це ваш вибір. Ви можете просто не заходити в інтернет і нічого вам така інформація потрапляти не буде. Дякую, друзі, за ваші лайки, коментарі, підписки. Гарного дня, до нових зустрічей.